Як ви думаєте, скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Доброго дня. Я думаю, що тисяч 120-130.
Скільки приблизно ви витрачаєте?
Тисяч 80 витрачаю.
На що найбільше йде?
На навчання, на харчування, на проживання.
У вас своя квартира чи ви в орендованій живете?
В мене орендована квартира, але я купила свою.
А де купили?
В ЖК «Синергія Київ». Я якраз зараз їду туди на заміри до своїх дизайнерів.
Чи можу я поїхати з вами, щоб показати, як ви живете в Києві?
Думаю, що можете.
А ви всіх пускаєте до себе додому?
Я вас знаю. <laughs> Я вас бачила, так.
Бачили мене?
Викликала таксі і будемо їхати на лівий берег.
Чим ви займаєтесь, ким працюєте?
Я працюю таргетологом, працювала SMM, брала участь в різних зйомках.
Чому лівий берег?
Я не знаю, чому всі так недооцінюють лівий берег. Тут повно магазинчиків, кав'ярень, багато торгових центрів. Сільпо от 5 хвилин пішки йти. Ви помітили, як ми під'їжджали сюди, як тут зелено? Приходьте. <laughs> Це наш коридор.
Скільки квадратів у вас квартира?
56 квадратів.
Скільки коштує така квартира? 56 квадратів, двохкімнатна, так?
Так, двохкімнатна. Зараз це десь 3 мільйона з хвостиком. Дивіться, які гарні дизайнерські протипожежні двері.
Угу, цікаво.
Угу. Так, заходимо.
Яка світла.
Так.
Що це?
Так, ну це буде санвузол. Якщо я чоловіка вкатаю на душ, тоді ми зробимо з цієї кімнати гардеробну.
Так.
А якщо тут буде ванна, то тоді ми все одно зробимо гардеробну.
Не ви.
Це в нас кухня.
Штукатурка, до речі, вона входила в ціну чи ні?
Так, вона входила в ціну.
На якому ми зараз поверсі?
Ми на 17-му поверсі. У нас тут дві кімнати, двокімнатна квартира, дві кімнати. Тут в нас кухня, і ось зараз ми пройдемо до спальні.
Насправді дуже класні вікна. Що це за вікна?
Рехау, п'ятикамерні вікна. Два панорамних вікна.
Клас.
Просто вся кімната освітлена. Я вже бачу, як я ставлю сюди крісло із лампою і читаю вечорами. Уявіть собі, і з видом от на таке місто.
Шикарний. Уявіть, як тут ввечері все буде світитися, правда? Все місто просто.
Так. Тепла підлога в нас в коридорі, в кухні і в санвузлах. Плюс тут дуже зручна транспортна розв'язка. До роботи дуже класно добиратися. Ось тут зупинку видно.
З вікна.
Так.
Звичайно, дуже красиво, але 17-й поверх.
В нас є підземний паркінг, куди ліфт одразу їде. Можна не хвилюватися за те, що буде відключене світло, тому що в нас є генератор.
Яке тут опалення?
Дахова газова котельня дуже безпечна.
Угу.
І ще плюс в тому, що коли температура починає падати на дворі, автоматично йде підігрів квартири.
Так.
У нас тут є ще дві школи і дитячий садочок, так, якщо комусь буде цікаво.
Дуже класно.
І можна придбати квартиру по програмі «ЄОселя».
Що ви побажаєте людям, які теж так хочуть, як ви, купити квартиру? Що для цього потрібно?
Щиро мріяти, працювати, нехай ваші мрії здійснюються.